Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам. Отже, давайте почнемо із важливого питання. Ну, власне, перервало інформаційну тишу низка повідомлень і від телеграм-каналів, і від військових, які, власне, ведуть ці телеграм-канали щодо ситуації в Курській області. Після чого з'явилася аналітика американських, американських експертів, пише Інститут вивчення війни, що десятого жовтня росіяни активізували контрнаступ у Курській області. Їхня мета – максимально витіснити українські війська з цієї території до погіршення погодних умов восени взимку. Пам'ятаю, що раніше писало видання Bloomberg і їхні аналітики про те, що Україна ще може кілька місяців утримувати а, цю місцевість, але скільки часу і за яких умов не уточнялось. Пане Дмитре, що треба сьогодні знати про Курську область? А, чи дійсно в нас небагато часу? Якщо так, то тоді треба вже виставляти, вибачте, цю територію якось на торги, так, якщо говорити в контексті плану перемоги Зеленського.
З приводу виставляти на торги є заява російської сторони, причому на вищому посадовому рівні, що російська сторона не розглядає подібні сценарії, себто обміну територій не буде. Курська область нам цікава тим моментом, що вона руйнує саме російський план закінчення війни, себто де юре де факто контроль за тими територіями на початок перемовного процесу. Відповідно, це абсолютно не вкладається в логіку і тактику дій російської сторони. Тоді вони фактично визнають присутність Сил оборони України на території Російської Федерації. Я ще раз наполягаю, українській стороні все ж таки варто було би пристати на шлях проведення референдуму і оголошення Курської Народної Республіки. Менше з тим, те, що відбувається наразі на теренах Курської області. По-перше, мені абсолютно не зрозумілий той хайп, який піднявся в українських ЗМІ з приводу а, прориву фронту і, відповідно, а, а, залишення позицій Збройними силами України. Ба більше того, лунало повідомлення про те, що ми ледь не виходимо в Сумську область. Причому ці повідомлення якимось дивним чином дублювалися фактично або копіювали повідомлення з російських ЗМІ. А тепер, шановна аудиторія і шановна ведуча, я хотів би процитувати самі російські пабліки з приводу ситуації в Курській області, щоб вгамувати пристрасті в українському сегменті. Никакие колонны ВСУ не бегут из Курской области. В ходе накатов противник оставил свои позиции и практически потерял контроль над, над некоторыми населенными пунктами, но никаких колонн, бегущих к Сумам, нет.
Крім того, окупанти е, говорять про те, що противник вводит и подтягивает резервы для совершения наступательных действий. І далі десантники продовжують вести бої в районі Новоівановка. А тепер основне, варто говорити про те, що про важкий стан боїв в районі Новоівановка і ледь не встановлення контролю окупантами повідомляли низка поважних українських ЗМІ, так званих осінт-досліджувачів тощо. Але, як бачимо, самі російські окупанти не визнають контролю над Новоівановкою, ба більше того, визначають те, що Сили оборони України перекидають на цей напрямок оперативні резерви. Зафіксований рух не в район Сум, а з Сум. Причому мовиться про те, що важкі бої тривають і в районі Любімівки, і в районі Ольгівки. Пояснюю, чому, власне, такий запеклий характер боїв за ці населені пункти. Вони знаходяться на панівних висотах, і це дає можливість Силам оборони України стримувати подальше просування російських військ, відповідно, вглуб Курської області. Наразі, станом, ще раз підкреслю, населений пункт Любімовка не знаходиться під контролем російських окупантів. Максимальне просування окупантів – це в напрямку трьох населених пунктів. Так, є тактичні успіхи і, відповідно, робити вигляд, що все добре, ні, це, відповідно, не відпов... буде, ну, скажімо так, режим теплих ванн. Окупанти спробували провести масований штурм позицій Збройних сил України за підтримки бронетехніки. Причому варто говорити, що мехколони нараховували від тридцяти одиниць важкої бронетехніки. Є просування в низці населених пунктів. Зокрема, повідомляють з місця подій про, відповідно, просування в районі Зелений Шлях, Толстий Луг і Ніжній Клін Курської області. Три населених пункти, які наразі е, е, можна говорити про те, що або знаходяться в так званій сірій зоні, або, відповідно, є певні тактичні просування окупантів. Але ще раз підкреслю, говорити про те, що фронт прорваний і, відповідно, є катастрофічна ситуація для Сил оборони України, абсолютно немає. Більше того, варто говорити про те, що в напрямок основного удару російських окупантів, за інформацією, знов-таки, з місця подій, окупанти перекинули, крім, власне, підрозділів повітряно-десантних військ, а мовиться про, відповідно, <clears throat> підрозділи вісімдесят третьої окремої десантно-штурмової бригади повітряно-десантних військ, додатково введені відповідно оперативні резерви. Це штурмові роти двадцять друга і тридцята мотострілецьких полків Ленінградського військового округу. Тому, як бачимо, перекидають найбільш боєздатні підрозділи не тільки безпосередньо з лінії бойового зіткнення в Україні, але й відповідно з тилових районів Російської Федерації. Інформація українського Генштабу про те, що російське угрупування налічує до семи, до п'ятдесяти, перепрошую, тисяч особового складу. Причому варто говорити про те, що чисельність особового складу російських окупантів за останній тиждень збільшилася з сорока тисяч до п'ятдесяти тисяч. Тобто мовиться про те, що на Курському напрямку росіяни віддають е, і тактичні, і оперативні е, е, значення. Причому варто говорити про те, що в основі е, прийняття рішень по Курській області лежать в першу чергу і політичні рішення. Ще раз на, роблю наголос на тому, що наступ російських військ в Курській області відбувався якраз на тлі закордонних візитів українського президента. Тобто таким чином намагалися понизити статусність пропозиції українського президента щодо відповідно так званої програми перемоги, де в Курській області приділялося ключове значення. Далі, по ситуації в Курській області. Просування окупантів можливо за рахунок, стало можливим за рахунок, відповідно, панівного становища повітря. Су тридцять чотири – це використання ФАБів за останню добу, нанесено удару по позиціях Збройних сил України, відповідно, населених пунктах, які контролюються ЗСУ, це близько двадцяти ударів ФАБами. Завдання окупантів – це спробувати притиснути нас до, відповідно, райцентру Суджа і таким чином скоротити присутність Сил оборони України в Курській області. Але ще раз підкреслю, на сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що Сили оборони України не тільки успішно ведуть характер активної оборони, але й, відповідно, окупанти відзначають, що за минулу добу було проведено чотири контратаки Збройних сил України в районі населених пунктів Любимівка, Плехова і, відповідно, Ольгавки. А це свідчення того, що ситуація змінюється динамічно, і е, ті переможні реляції російської сторони про успішний прорив українського фронту, як бачимо, через буквально декілька годин, а мовиться про дванадцять годин, вони були фактично спростовані повідомленнями з місця самих російських воєнкорів. А чисельних українських блогерів, лідерів громадських думок я все ж таки закликаю до інформаційної гігієни і інформаційної тиші. Дайте можливість працювати силам оборони України і не створюйте панічні настрої в українському сегменті.